Вітаю, дорогі друзі! Все буде Україна! І сьогодні відео про те, як щось маленьке породжує щось велике. Це кущ талісману, відомого ще як Кеша 1. Цього року він мене здивував. Усі ягоди майже однакові. Хоча завжди було горошіння, було декілька дуже великих, таких як тенісні м'ячики, а решта були дрібними. Правда, без кісточки, але дрібними. Ось такі чудові грона у кеші цього року і чудові ягоди, як бачите, майже всі однакові. Причина в тому, що поряд росте кишмиш, велес, він дає багато пилку, а у кеші 1 квіточка одностатева, тобто її пилок не запилює цей сорт. Тому, коли у вас на винограднику ростуть сорти із жіночим типом квіточки, обов'язково садіть поряд кишмиш. Я це знав і посадив кишмиш майже одночасно з кешею. Може, через рік чи через два. Але ось такого розміру ягід і грон у мене раніше не було. Причина в тому, що кишмиш тільки цього року мені дав 10 чи більше повноцінних грон з величезною кількістю пилку, і тільки завдяки цьому кеша запилився повноцінно. Це і підтверджує гроно лори. Вона також має жіночий тип квіточки, і в попередні роки у мене було декілька ягід ось такого розміру, а решта були дрібні, зовсім непривабливі. Цього року гроно повноцінне. Якщо ви бачили попереднє відео про кешу, посилання на яке зараз у правому верхньому куточку, то я там розповідав, що його не гризуть оси. Але цього року він чомусь у мішечках. Це зовсім не випадково, тому що один досвідчений виноградар поділився, як кажуть зараз, лайфхаком. Два останніх тижні падають дощі. Ці сіточки досить щільні і не дають воді проникати всередину грона. Принаймні, всій воді, яка падає з дощем. І це може захистити ваш виноград від розтріскування. Окрім кишмиша поряд, розмір ягід у кожного сорту гібридної форми збільшується із набором багаторічної деревини, ось таких рукавів. Тобто, чим їх більше, тим потенціал куща сильніший, і тим ягоди і грона получаються більшого розміру. Тому не поспішайте викидати виноград, який вам не сподобався, який дав дрібні грона, маленькі ягоди у другий, третій чи четвертий рік вирощування. Робіть висновок, коли він досягнув хоча б ось такого розвитку, ось такого рівня. Вирощуйте виноград, успіхів та щедрих врожаїв.